Вітаю всіх! Слава Україні! Тільки що я ще написав ще одну пісню. Цю пісню я присвятив своїй мамі. Завтра в неї день народження. Ну, це вже третя пісня, яку я присвячую своїй матусі. Що я хочу сказати? Так, війна йде, люди гинуть, але не дивлячись на це, у наших матерів, наших батьків, наших бабусь, дідусів день народження. Ну і в цей день ми повинні привітати їх, не дивлячись на те, що зараз проходять такі трагічні події. Бажаю я всім, щоб кожен повернувся додому живим, здоровим, щоб повернувся до своїх дружин, дітей, батьків, рідних, близьких. Ну і зараз хочу заспівати вам цю пісню, яку тільки що я написав. Бої йдуть, вмирають люди, це в Україні йде війна. Печаль та сум панують всюди, хоч і б'ємо ми москаля. Та в день оцей вітаєм маму із днем народження її. Цей час важкий війни та зламу, ми зичим щастя їй усі. Мамо, рідна мамо, не тужіть за мною, як війна скінчиться, я прийду додому, обійму вас, рідна, люба моя ненько, щоби знову ваше тішилось серденько. І ми бажаємо матусі і щастя, миру та добра, щоб вже нарешті в Україні скінчилась клята ця війна, бо ж це найкращий подарунок для всіх на світі матерів, коли прогонять з України жорстоких підлих москалів. Мамо, рідна мамо, не тужіть за мною, як війна скінчиться, я прийду додому, обійму вас, рідна, люба моя ненько, щоб знову ваше втішилось серденько. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!